Після російського удару влітку 2025 року одна з міських котелень зазнала серйозних пошкоджень. Вибуховою хвилею понівечило обладнання та стіни будівлі.
Це відбулося приблизно в робочий час 16:30. Добре, що обслуговуючий персонал на даний момент поблизу цієї події не був присутній.
Тоді, напередодні опалювального сезону, комунальники відразу взялись за ліквідацію наслідків та відновили частину устаткування.
Всі роботи по відновленню стіни, віконних проємів були виконані в цьому році до опалювального сезону.
Наразі, попри складні умови, котельня працює в штатному режимі та продовжує забезпечувати місцевих мешканців стабільним теплопостачанням, а відновлювальні роботи вже на завершальному етапі.
Будівля була навскрізь прошита взривною хвилею, що не лишилося було нічого. Дуже було ушкоджено. Немало було роботи пророблено, але головне те, що цей об'єкт зайшов в опалювальний сезон в робочому стані і в тому належному стані, який повинен бути.
Анастасія Каюда, Іван Павлухін, ДніпроTV.